Знаєте, от бувають, кажуть, я там граю на 4 акордах, і це типа скучно. І в противагу цього я хочу показати в цьому відео, що можна взяти всього лиш 2 акорди, зіграти шедевр. Вибачте за нескромність, але ну, мені здається, це дуже гарно звучить. І дійсно тут усього лиш 2 акорди, але не прості, типа мажори-мінори, а це такі нон-акорди, які складаються аж з 5 звуків. Те, що грають початківці, це зазвичай прості 3 звуки. Хоча, здавалось би, ми граємо типа 6 нот, от давайте на прикладі акорду мі мінор, ЄМ. Начебто ми граємо всі струни, 6 нот, але вони тут насправді повторюються, їх тут функціональних 3. А в цих акордах аж цілих 5, тому вони так прикольно звучать. Перший акорд до дієз мінор 9, це саме нон-акорд. Якщо б це був звичайний до дієз мінор, він звучить так. Ну от звично, да, гітарно, от класично. А дев'яточка отак. Дуже гарно. Щоб її поставити, нам треба трошки так розтягнутись. Перший палець на п'ятій струні на четвертому ладу, третій палець на четвертій струні на шостому ладу та мізинець на восьмому ладу третій струні. І тут вже може бути насправді достатньо складно. І граємо без шостої струни. Якщо у вас така розкаряка не виходить, що дуже ймовірно, то можна замінити з дуже схожим акордом і всю дорогу ви можете грати його. Він буде виглядати ось так. П'ята струна, четвертий лад, середній палець, вказівний палець, четверта струна, другий лад, підмізинний палець, третя струна, четвертий лад і мізинець, четвертий лад, друга струна. Граємо з п'ятої по першу. Дуже схоже, але от саме в цьому контексті хочеться мені отак зіграти. От здавалось би, майже, майже одне й те саме, але ну, трошечки відрізняються. Тож, якщо вам складно, беремо оцю форму і все. І це наш перший акорд. Другий акорд також потребує, ну, знаєте, він непростий. Треба поставити цілих 4 пальці. А саме, підмізинний палець, шоста струна, третій лад, вказівний палець, п'ята струна, другий лад, мізинець, четверта струна, четвертий лад і середній палець, третя струна, третій лад. І граємо з шостої по другу.
Це в нас соль дієз мінор нон-акорд, також дев'яточка. Два акорди з дев'яточками. Оу. Офігенні акорди, вони самі по собі вже дві штуки, а вони вже класно звучать. І щоб вам зіграти ту штуку, яку я вам показував, давайте я вас потрошечки підведу до неї. Щоб зрозуміти, що ви готові, вам треба зіграти спочатку просте арпеджіо, яке буде виглядати так. Треба його встигнути зіграти. Дивіться, раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і так як в нас остання струна відкрита, то ви, в принципі, можете тільки її граєте, вже переходити на наступний акорд. Так буде не супер плавно, але якщо ви так можете, то ви вже молодець і вже достатньо для того, щоб переходити на наступний рівень. Тобто ми зіграли від початку і перейшли, і ставимо вже наступний акорд. Але в ідеалі ми тримаємо цей акорд максимально довго, наскільки ви можете. Для цього ми наступний акорд маємо тоді ставити прям пальці з того порядку, з якого ми граємо, тобто з четвертої струни. Тобто ми зіграли от перший акорд, і йдемо одразу, шукаємо шосту струну під мізинним пальцем і починаємо її грати. І поки ми її граємо, доставляємо всі пальці до акорду і вже по ходу граємо далі. І таким чином у вас вийде така плавна гра. Якщо у вас все це виходить, то можна переключатись на наступний крок. Я це все швидко пояснюю, але вас це може займати хвилини, години або може навіть дні. Все може бути, тож не переймайтеся, що отак от одразу не вийшло. Наступний крок – це таке вже цікаве арпеджіо, де будемо грати так. Беремо перший акорд і граємо п'ята, четверта, третя, перша, а за другим разом п'ята, четверта, третя, друга струна. Але робимо це без паузи. І на другому акорді робимо так. Шоста, п'ята, четверта, друга, шоста, п'ята, третя, четверта. Ось так.
Наступним кроком можна зробити такий зв'язуючий ці два акорди елемент, такий невеличкий пасажик. Спробуйте просто спочатку пограти його окремо, а потім вже додавати в нашу композицію. Можна ще додати, ну, ще один акорд, вже буде не два акорди, три акорди. Зараз ми грали першу та п'яту ступінь. Це такі, знаєте, стійкі акорди, от вони завжди будуть гарно звучати. А можна ще додати другу ступінь. Я не буду зараз так дуже сильно поглиблюватись, але це така прохідна ступінь, такий прохідний акорд. В цьому випадку це може бути ось такий акорд. Якщо ми його зіграємо другим, то він може додати такої трошечки спайсі. Такий акорд, на якому не хочеться зупинитись в цьому контексті, і він, ну, прикольно додає щось. Тобто ви можете грати весь час, як ми грали два акорди, а там за якимось разом зіграти ще й оцей акорд. Там граєте, можна навіть, ну, не обов'язково прям це арпеджіо, арпеджіо. Дякую за увагу, грайте на гітарі. За посиланням в описі ви зможете знайти мої курси гри на гітарі та посилання на нашу спільноту в Телеграмі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та побачимось в наступних відео. Пока-пока і слава Україні!